Ми будемо примножувати все це, виховувати в собі найкращі якості.
Ми молоде покоління лідерів, беремо з вас приклад.
Не згубіть в своїм серці людину, світу правди несіть полум'я, не цурайтесь, любіть Україну, бережіть своє чесне ім'я.
Розгорніть соколині крила, прапор волі здійміть догори, хай несуть ваші дужі вітрила лиш могутні, попутні вітри.
Від імені парламенту дітей Великосеверинівської територіальної громади нам дуже приємно привітати сьогодні вас із завершенням відповідального етапу у вашому житті. Бачимо вас, надзвичайно гарних дівчат, розумних, надзвичайно дорослих хлопців. І думаємо, дай Боже вам щирого щастя, а нам усім скорішої перемоги, щоб кожна дитина могла побудувати своє щасливе життя в мирній батьківщині.
Ви запам'ятались нам щирими, самостійними, відповідальними та чуйними.
Навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитися до знань, тобто дали основу того, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери.